Інформація про нібито неналежне забезпечення водою та харчами бійців сімнадцятої танкової бригади викликала жваві обговорення серед криворізьких користувачів всесвітньої павутини. Аби з'ясувати, де правда, а де чутки, на запрошення самих військових наша знімальна група вирушила безпосередньо в розташування бригади.
Якість води, вона така сама, як і в всьому Кривому Розі, це якість води. Я не думаю, що центральне водопостачання в Кривому Розі гірше, як десь по Україні загалом взяти. Тобто все одно дотримуються норми. Фільтр, я думаю, ми підемо подивимося, покажемо цей фільтр, який встановлений. Звичайно, він дещо йому покращує якість води. Ну, я думаю, це не головне. Військовослужбовцям, до речі, введено бутилірована вода в постачання, там, по-моєму, з тридцятого травня по перше вересня. Ну, наскільки це доцільно, ну, в сучасних умовах так.
У військових нині немало проблем. Допомагати боротися з ними взялися ініціативні підприємці.
Решается вопрос еще установки одного фильтра, но не всегда получается так, как хочется. Есть технические проблемы по установке второго э, фильтра. Надеюсь, что в течение ближайших дней будет установлено.
Это все сделано за, за средства предпринимателей и на, установлено на, на личной их инициативе. Поэтому обвинять сейчас городскую власть в том, что э, пьют ребята э, воду э, неподготовленную, ну, я бы не стала. И я бы хотела, чтобы люди, которые пишут в интернете или же э, там говорят о некачественной работе совместно, все-таки выходили и вместе с нами собирались, и мы решали совместно общие проблемы.
В розмові із заступником командира військової частини ми окремо зупинилися на темі харчування бійців.
Так, забезпечення здійснюється згідно норми. Так, норма українського солдата, сама калорійна норма, яка існує для військовослужбовців в світі. Якби вона, звичайно, була замінена бананами і апельсинами, калорійність була б менше, ну для когось якось би виглядала краще. Ну, так не зовсім виходить. Норма, значно вона відрізняється навіть від норми радянського солдата, яка була до дев'яносто першого року. Збільшена кількість масла, цукру, навіть м'яса.
Все питаются, и офицеры, и бойцы. Сейчас у нас будет на обед получаться суп с макаронами, каша гречневая, консерва тушеная, соус, хлеб, э, компот сухофруктов и батон сладкий с изюмом.
На момент зйомки в частині саме розпочався обід. Враженнями від нього поділилися самі солдати.
В обед поел, но я до вечера, до ужина спокойно сытен, не голоден, не голоден. Нравится обед. Тут, ну, различные виды, ну, порции, борща, допустим, там второе вкусное, гречневая каша.
У нинішній складний час агресії проти України військовослужбовці мають прохання до громадян, яких вони захищають, не використовувати неперевірені факти, які загострюють і без того напружене становище.
Військовослужбовці, які зараз проходять службу, за невеликим виключенням, дивляться сайти і читають, що в них написано. І якби вони дивилися, ну, я думаю, їхня думка і думка викладених тим журналістами чи приватними особами, які це викладали, напевно, буде розбіжність.
І більше я скажу, що це питання, ну, як правило, надумане, виникає воно у всі часи, у всі, як то кажуть, місцях і у всіх частинах. Питаннями, що робить місто, як правило, це турбує і всі засоби масової інформації, які існують в Кривому Розі, ну і, напевно, криворожан. Ну, починаючи з тієї їдальні, яку будували криворожани фактично. Казарма, яка будується для військовослужбовців, які прийдуть служити. Ну, я так думаю, це в більшості будуть криворожані або мешканці Дніпропетровської області. Допомога підрозділам, які виходять в район застосування, виконання завдань. Левова частина автомобільної техніки була відновлена з допомогою, скажімо так, і приватних осіб, і громадських організацій, і завдяки коригуючої роботи міської влади, ісполкому. Ну, це так, це було.